Всім привіт! Сьогодні субота, час на швидкий сніданок за 5 хвилин. Сьогодні я приготую ледачі хачапурі з творогу за 5 хвилин. Що нам для цього потрібно? 300 грамів творогу, 70 грамів муки. Я взяла звичайну муку, можна замінити на цільнозернову, рисову або яку ви маєте. 70 грамів сиру, 2 яйця, пів чайної ложки розпушувача та трошки солі та ваших улюблених спецій. Даємо всі інгредієнти до середини. Творог, яйця. Добре перемішуємо. Спочатку яйця з творогом. Я рекомендую використовувати творог до 5% жирності. Це буде корисніше, ніж дуже жирний. Так. Додаємо сир і додаємо муки. Теж ретельно все перемішуємо. Ще можна додати спеції. Я додаю, у мене суха петрушка. Чорний перець і така сіль з чесником, з гарликом. Все це перемішуємо до однородної маси. Коли пательня розігрілась, додаємо наш хачапурі. І розрівнюємо його на пательню. Дуже швиденько. Формуємо коло. І накриваємо кришкою на декілька хвилин. І будемо перевіряти, якщо вже з одної сторони воно стало більш-менш готове, то будемо перевертати. Так, бачимо, що воно вже трошки схопилося. Зараз треба нам його перевернути. Для цього я його вкидаю на тарілку. Обережно. А потім фокус. Хачапурі готовий, засмажений, смачний. Перекидаємо його сюди. Ага. Все, виключай. Хачапурі з сиру за 5 хвилин готовий. Вийшов дуже поживний, корисний сніданок для початку нового дня. Бажаю вам смачного, підписуйтесь на мій канал, далі буде.